Дорогі мої друзі, земляки, сьогодні наше рідне місто на роздоріжжі. Ми обираємо між минулим і майбутнім, між добром і злом, між правдою і брехнею. За тиждень визначимо лідера нашої громади на наступні 2 роки, коли за конституційною реформою будуть наступні вибори. Мені б дуже хотілося, аби цей наш вибір був свідомим і щирим, аби ми обирали за реальними справами, а не за телевізійними обіцянками, аби визначилися за покликом серця, а не за подачку у кількасот гривень. У нас є мер Соколов та його нова команда переможниця до Чернігівської міської ради «Наш край». Команда патріотів і професіоналів. Чи потрібен місту інший мер? Треба добре подумати. Мусимо усвідомити, що обираємо не одне із двох прізвищ, а шлях і долю нашої громади. Голосуючи за висуванця олігархів, які пропонують гроші, ви позбавляєте майбутнього себе і своїх дітей. Адже іншою рукою олігархи уже нишпорять у ваших кишенях і вже готуються обчистити вашу оселю. Як генерал міліції добре знаю психологію таких людей, особливо із депутатськими мандатами. Олігархи вимагатимуть десятикратну оплату за кошти, що вони витратили на свого кандидата. За отримані 200 чи 300 гривень будемо розплачуватися довгі роки. Адже олігархи рвуться до влади з єдиною метою, аби грабувати місто. Олігархи байдужі до ваших проблем. Вони виставили свого висуванця, щоб урвати у громадян ТЕЦ, об'єкти водоканалу та теплоенергетики. А потім утричі вони підвищать комунальні тарифи, змусять місто споживати удвічі дорожчий хліб зі своїх київських підприємств, згорнуть програми матеріальної допомоги людям. Дорогі земляки, довіряйте власному сумлінню. У кабінці для голосування ніхто не зможе побачити, як ви голосуєте. Ніхто і ніколи не зможе перевірити результати вашого голосування. Гроші, які вам пропонують за голос, олігархи украли у вас. Тож ви нікому і нічого за них не винні. Обирайте владу чесно, і тоді ми збудуємо успішне місто, яке забезпечить добробут усім своїм мешканцям. Єднайтеся, люди, бо буде біда. Про це вам говорить Василь Куліда.